Не пощастило в житті Михайлові. Його перша дружина Софія пішла від нього, залишивши йому двоє дітей. Пережив цю подію Михайло дуже важко, бо любив він дуже свою Софію. Вона у нього неабиякою красунею була. Завжди боявся, що хтось її вкраде у нього, а вона сама з дому втекла, навіть не пошкодувала дітей. Ти ж знав, Михайле, що я тебе не люблю, а його люблю, пояснила Софія. Зараз Василь мене до себе кличе, розумієш? Кохаю я його понад життя. Ти за дітьми приглянеш, а я потім їх заберу. Софія поїхала з села за своїм коханим, а про дітей зовсім забула. Михайло справлявся як міг, але йому далеко не все вдавалося. Дітям була потрібна мама. От він і привів додому нову дружину Любу. І стали вони собі жити, як всі люди. Люба виявилася дуже хорошою господиною та й людиною доброю. Діти Михайла відразу горнутися до неї стали, навіть мамою кликали. Якось під вечір сім'я вечеряла, і в хату увійшла Софія. В домі повисла тиша, проте Михайло не подав виду, що здивований. «Чого прийшла?» – запитав він. Софія з порогу почала плакати і стала просити у них пробачення. «Прости мене, Михайле, і ви, діти, мене простіть, іти мені нікуди зовсім». Михайло помовчав, сказав Любі, щоб нагодувала гостю, і вийшов з хати. Люба не знала, що робити і як себе поводити. З одного боку, вони з Михайлом вже три роки разом живуть, а з іншого – Софія його перша законна дружина і матір його дітей. За три роки Софія сильно змінилася, від її колишньої краси не залишилося і сліду. Було видно, що життя її не шкодувало. Софія жадібно сьорбала борщ, який з любов'ю для них приготувала Люба. Діти присіли біля неї і стали її обіймати. Як-не-як, а це ж мати рідна, за якою вони дуже скучили. Люба пішла до сусідки, бо розуміла, що їм поговорити треба. А Михайло вийшов у двір, щоб подихати свіжим повітрям і все гарненько обдумати. Справа ж тут дуже важлива, головне дурниць не наробити. З однієї сторони Софія його зрадила, дітей кинула. Добре, що хоч Люба прийняла його разом з дітьми. А з іншої, нічого він з собою зробити не може. Досі її любить. Що робити? І Софію шкода, і Любу теж. На Михайла нахлинули спогади. Колись Софія зустрічалась з Василем. Їх в селі всі вважали красивою парою, справа до весілля йшла. Але Василь поїхав з села на якийсь час і довго не давався чути. От Михайло і скористався моментом, зробив Софії пропозицію, а вона зі злості на Василя і погодилась. Весілля у них було скромним, тільки свої. Бабуся Михайлу ще тоді сказала: «Онучку, не любить вона тебе, добром це не закінчиться, згадаєш мої слова».
Але Михайло нікого не слухав, дивився на наречену закоханими очима. Рівно через вісім місяців Софія народила сина. І тільки тоді розповіла причину, чому колишній залицяльник так швидко поїхав. Він як дізнався про дитину, так і втік. А ти мені пропозицію несподівано зробив, ось я і вхопилася за тебе, як за соломинку. Прости мене. Якщо хочеш, я піду і сина заберу. Михайлу, звичайно, було прикро, не думав він, що таке у них вийде, але любив її дуже, тому все пробачив. Син буде моїм, а ти мені законною дружиною. Минуле згадувати не будем, сказав тоді він. Почали жити, як всі. Через шість років народилася у подружжя спільна донечка. Михайло був щасливий, хоч і любив він синочка як рідного, але дочка все ж рідніша. Василь в село приїхав дуже неочікувано. Покликав Софію, і вона до нього побігла, забувши і про законного чоловіка, і про дітей. Вони з Василем в місто поїхали. Люба була сусідкою Михайла, вона в дівках прилишилася, заміж не вийшла. Спочатку приходила по-сусідськи допомогти з дітьми, готувала, прала, прибирала. От в один з вечорів Михайло й запропонував їй, щоб вона залишалася. Так і жили, поки в їхнє життя знову не повернулася Софія. Михайло спочатку хотів вигнати невірну дружину. Люба тепер моя дружина, а ти, Софія, йди звідки прийшла, ти мені не потрібна. Але Софія знала, що Михайло досі її любить, і плакати стала, що їй нема куди йти. Всю ніч Михайло думав, що робити, як правильно вчинити в цій непростій ситуації. Я довго міркував, що робити, і ось що вирішив. Якщо вже діватися тобі нікуди, будеш жити в нашій старій хаті. Вона тепла, піч є, ліжко поставимо, живи. Якщо діти захочуть з тобою спілкуватися, забороняти не буду. Будеш Любі по господарству допомагати. Щодо роботи, не знаю, сама думай. Любу для годиться Михайло запитав, чи вона не проти. А вона за цей час вже так полюбила Михайла і його дітей, що заради них вже була ладна на все. Хоча їй було дуже по-жіночому неприємно від того, що тепер жінка, яку любить її Михайло, житиме з ними. Ось так і стали жити, начебто окремо і якби всі разом. Софія на свіжому повітрі посвіжіла. Михайло хоч не хоч та гляне в її сторону, але тут же себе осмикує. Зрадила раз, зрадить і другий. І тільки Любі важко на душі. І піти не може, полюбила вона і Михайла, і дітей. Ось так і живуть поруч, дві дружини одного чоловіка. Сусіди їм активно кісточки перемивають, бо ж для села це неабияка сенсація. І тільки Бог знає, як розплести цей вузол нелегких стосунків.